Вся правда про контрнаступ і про те, куди відлітають зібрані на дрони гроші. Про армійську еліту та проблеми фронтової медицини.
О, тянемо Альошу. Алеша, улыбайся, тебе снимає сука, камера.
В ексклюзивному інтерв'ю нашій програмі розповість відомий в Україні журналіст-розслідувач, а зараз прес-офіцер сто двадцять восьмої окремої бригади Сил територіальної оборони міста Дніпро Олександр Курбатов. Олександра, вітаю тебе. Головне питання, відповідь на яке цікавить сьогодні буквально всіх. Як там наш контрнаступ? Єдиний телемарафон добре, офіційне повідомлення пані Маляр теж непогано, але чесна розповідь очевидця все ж таки краще.
Бажаю здоров'я всім. Що відбувається взагалі? От контрнаступ у нас, це, знаєте, як е, такий ярлик, начепили контрнаступ. Всі чекають контрнаступу, всі чекають якогось там неймовірного прориву. Але треба зважати, ну не те, що готували, в нас є надія, що повториться харківська історія.
Так нас готували.
Я просто нагадаю, що харківська історія, вона була наслідком величезної, довгої, нагнітаючої операції на Херсонщині. І там був, був рух дуже поступовий. А, і потім навіть після Харківської області там знову ж таки дуже-дуже довго, поступово це було, тягнулося, от всі пам'ятають, і нарешті раптом вони пішли. І, і знову здається, обана, вони пішли. За цим обана а, було кілька, багато місяців роботи. І чому там було так довго, до речі, чому? Тому що там степи, там рівна як стіл земля, там немає де сховатися, там все заміновано, і тому було довго. Що у нас на нашій ділянці, да, де ми стоїмо і де, ну, відповідно, наші сусіди, це межа Донецької і Запорізької областей.
Ну і зараз, зараз теж степи.
І це така сама земля, це мінімум а, якихось пагорбів, це рівна земля. От уявіть собі, оцей стіл е, розмальований як зошит у клітинку. І тільки замість лінії, якщо ви зверху дивитесь, ну, знижуєтеся, це лісосмуги. А лісосмуги – це а, таке насадження двадцять метрів ширина і а, кілометр довжина однієї. Воно дійсно зверху виглядає як тонкі смужки. Але ці а, лісосмуги – це єдине, де можна якось рухатися. Бо решта – це а, поля, відповідно, вони заміновані, вони дуже добре прострілюються. І от що відбувається? Відбувається те, що а, лісосмуги наші, вони вибиті, викошені а, ворогом вщент. От були дерева, там кущі якісь, mm-hmm. все. Але а, Обстрілами з мінометів, гармат, ракет вони їх знищили. От ми сиділи в одній з таких лісосмуг на позиції, і відповідно там десь біля нас літало, і потім починає вибухати, ну там величезний обстріл, роз, конкретно розбивають сусідню лісосмугу. До речі, там нікого не було. Це вже не військова таємниця, що там нікого не було, там не було нікого. Але вони знищували, тому що там вона густа. Тоді було десь на, на, на вузенькій ділянці, де ми були, сиділи в окопі, тисяча пострілів десь на добу ми рахували по черзі, вони цим вибили.
Угу.
А їхня частина, вона зараз нагадує джунглі, зеленка так звана. І от уявіть собі, наші для того, щоб зайти на позицію, вони заходять вночі, щоб ворог не, не міг побачити а, цього. Їде машина, а, за кермом сидить водій, у якого а, прилад нічного бачення, монокуляр, на жаль.
Це ми, це ми про наступ кажемо.
Да, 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 про наступ. Він завозить людей, і вони йдуть, проходять ту ділянку, яка була наша. І потім заходять в лісосмуги, де вони сидять, оці зеленка. Вони повільно йдуть, рухаються по ворожій оцій ділянці, знімаючи розтяжки, мінування, проходячи, готуючи прохід mm-hmm. і проходячи, і виходячи на їхні позиції. Вони знають, що вони там мають бути. І вибиваючи ворога звідти. І тому швидко зробити цей рух неможливо. Але поступово позиція за позицією їх витискають. І от коли е, їх від, витіснять з оцих ось лісосмуг, коли вони не зможуть вже прямим, ну, пряму бачити, як їде техніка, коли да, не, нема де ховатися вже, коли їхня будь-яка пташка буде видна здалеку, тоді поїде наша техніка, вона буде розміновувати, робити величезні коридори і щось піде.
Буде нема де ховатися.
Ну, це зрозуміло абсолютно всім.
Техніка є, щоб їхати.
Техніка є, але зараз ми в тій ситуації, коли, як і сто років тому, да, от коли земля стає нашою, коли там піхота, поступово, але нестримно наші йдуть.
Ну, так.
І, до речі, а, два дні тому віджали Б М П, новий, новий Б М П з повним боєкомплектом. Сьогодні віджали Б М П, новий з повним боєкомплектом.
Ну, добре.
І це все а, мова про те, що наші рухаються, вибивають їх, і ворог або гине, або тікає. І, до речі, ворог тікає.
А от скажи ось що, <clears throat> зважаючи на те, як нелегко просуватися нашим підрозділам, про що ти кажеш?
Ну, це величезна робота.
Так, безумовно.
Ну, зрозумійте, одна ділянка, одна, а, а там не одна, кілометр. І там, відповідно, кожне перехрестя, в ній якісь засідки, якісь спостережні пункти укріплені.
Ні-ні, зрозуміло, зрозуміло.
І це просто тупо довго.
Зважаючи на те, як нелегко це робити <clears throat> нашим підрозділам і відбивати в окупантів зайняті ними наші території, воюють у них Не тільки мобіки або зеки, так? А елітні підрозділи.
Да. І е, коли кажуть, що там а, проти там мобіків навели, вони, вони вчилися. Це, у них величезна армія добре підготовлених людей. І, до речі, коли а, вони ходили в атаки, вони багато разів атакували наші позиції. Потім з трупів, коли знімали документ, то там люди, які не, не, я не рахую строкову службу, вони по чотири, п'ять, шість контрактів поспіль прослужили. Тобто це реально професійні військові.
А скажи, у нас є військова еліта? От за цей час вона з'явилася, за рік, да, майже.
От я ж кажу про, про бригаду Т Р О.
Е, якщо є, то хто це?
Да?
Так, так.
Бригада Т Р О, наша бригада Т Р О двадцять шостого лютого дві тисячі
Ну, кажи про те, про що, про що ти знаєш. Так.
двадцять другого року.
Так.
Тобто трохи більше року тому вона сформована.
Так, так.
До цього її не існувало в принципі.
Так.
І там е, були люди, ну, абсолютно не військової професії. У нас людей з військовим досвідом було обмаль. А зараз наші хлопці, які тоді перший раз побачили зброю, вони вчать інші підрозділи, не лише наші. Вони працюють інструкторами, вони при, при інші підрозділи приїздять до нас на полігон, до нас на полігон, і наші бійці, оті самі, ну,
Ну, так.
багато з них є сусідами телеглядачів або працювали на одній роботі, вони вчать інших. І це мова про еліту. Це вмотивована військова еліта. Півтора роки тому це були випадкові люди, які мали, в силу того, що була колись воєнна кафедра, вони отримували офіцерське звання. Що відбулося за рік? За рік визначилося, виросло покоління тих бійців, які просто талант. Багато з них стало командирами. Багато наших командирів, ну, наші командири з Дніпровської, з окремої бригади Т Р О міста Dnipro, поїхали вчитися і вже повернулися за кордон. Зараз е, е, я люблю на, на, згадувати цей приклад. У нас служить майстер тату. Хлопець, молодий хлопець, який ніколи не цікавився зброєю, він був татуювальником. До речі, заробляв дуже добре. Він вегетаріанець, він не їсть м'ясо. Тобто він за цей рік став настільки просунутим інструктором, людина, яка не тримала зброї, що він зараз поїхав вчитися, його взяли в Британію. Тобто там, де беруть кращих з кращих, підвищити кваліфікацію, бо він вже тут, до нього там черга записується, щоб тренуватися. І мова про те, що еліта, яка б мала у нас бути, вона з'являється. З'являється з тієї сторони, з якої, імовірно, ми і не очікували, з боку звичайних людей. Це реально елітні зараз фахівці. В В нашій бригаді працює кращий пілот безпілотників, кращий в Україні. Він став кращим на курсах, які в Києві вчать. Да, він в Дніпрі працював на, на металургійному заводі. Люди, які були офіцерами, вони навчилися і поїхали додатково. Вони кажуть, ми туди приїжджаємо, а інструктори західні кажуть, ми багато в чому у вас вчимося, як ви це робите. Да, нам все ще є чому вчитися, але от прикладні бойові дії на місці вже наші вчать. І це еліта. Еліта, яка виникла. Виникла в ході жорстких бойових дій, вона вже виплавилася.
Ти згадав про дрони і ще про досвід. До війни ти був відомим в Україні журналістом-розслідувачем. Це я згадав ось до чого. Наразі з'явилося дуже багато фондів, просто ініціативних людей, які збирають донати для Збройних сил. Ну, дуже часто, дуже багато хто збирає гроші на дрони. Чи справді армії потрібно стільки дронів, і чи їх так багато е, отримують наші військові?
А зараз у нас взагалі війна дронів іде. А як колись в фантастичних фільмах ми дивилися, да, там можна передивитися там, і «Зоряні війни», там, і ще якісь фільми, де літали дрони, щось вони привозили, і боєприпаси, і наносили ураження, і ганялися за машинами.
Так, так. Так.
Зараз фактично ми вже опинилися в тій реальності, в реальності, яку ще кілька років тому а, нам показували фантастичні фільми. І а, зараз не лише у нас, а й у росіян багато дронів. Дронів і розвідників, і дронів камікадзе, і в тому числі такі ж самі, вони обходять санкції.
Такі ж самі? Вони дрони.
І е, що, в чому не можна їм відмовити, це в тому, що в них величезна кількість потужних е, приладів для того, щоб заглушити всі сигнали. Коли дрон да, РЕБа або втратить е, керування і буде висіти, доки не закінчиться заряд, або його виведуть, да, зачеплять, да.
РЕБ, РЕБ, да? Ну, там завжди були непогані це пристрої.
Це, це було багато, і тому а дрони, іноді дрон, ну, везе, і дрон живе, може, місяць-два, а іноді він живе кілька днів. І головна мета цього дрону, щоб він за ці кілька днів зробив щось корисне. А, і що таке дрон?
Вони розвідувальні чи різні?
Здається, що він дорого. А от е, звичайний Мавік, як то кажуть, да, для весіль дрон.
Так.
А на цей Мавік наші фахівці вже розробили багато систем по скиду боєприпасів. Роблять спеціальні гранати, їх перебирають, модифікують, розробляють спеціальні вибухові суміші і таке роблять. Да, у нас же ж працюють мегафахівці з хімії, теж вони це вміють робити. І щоб воно вибухало і наносило ураження. І от такий дрон, звичайний, весільний дрон, він може і подивитися, що там, і скинути на ворога. І здається, та там, ну, що там, ну, скільки, що він бомбу скине? Що, ну, одного, двох, трьох, ну, трьох поранить, одного вб'є, двох поранить. Давайте порахуємо. Кожен день в, в місяці тридцять днів. Кожен день хоч по одному дрон вб'є, це мінус взвод.
А, а їх бувають не по одному.
Ну так.
Це рота вибивається людей. І це виправдовує ціну дрону. Давайте порахуємо, скільки коштує один постріл, ну, нормального такого снаряду. Десь тисяч, тисяч п'ять доларів.
Скільки?
Це ж дорогий ви, ви, витвір такий. Він потребує і умови, і обладнання, і навичок, і спецтехніки, яку зараз ще пошукай, бо зараз же ж не радянські часи, коли кліпали, кожен завод був орієнтований.
Ну так.
Да. І е, потім є, його треба привести, довести, вистрілити, снабдити ще зарядом, відповідними порохами, щоб він полетів на потрібну відстань. І там далі він влучив, не влучив, ще питання. А дрони – це точечні влучення, такі хірургічні. Він, наші навчилися, от це дивишся, колись як баскетбол можна було дивитися, трьохочкові кидки.
Ну так.
Так летить, він летить і скидує, і влучає, от такий от вузенький вісімдесят сантиметрів окоп, а він всередину влучає. І когось він там вбиває. І да, цей дрон можуть збити. Як можуть збити? Ну, рушниця там стріляють дроб'ю. Да, можна так збити. Ну, це питання.
Чи заглушити, так?
Да. Вийде, не вийде. А що ще можна? А, можна РЕБ включити. У них теж є руч-, рушниці. Але е, головне, щоб у нас був якийсь запас. Наші ж теж вміють працювати.
Ну так.
Вони нам, намагаються їх берегти, економ-, економити. Але якщо ціль того варта, то уявіть собі, що один дрон візьме е, і знищить яку, якусь ворожу Б М П. А у нас є випадок, коли один дрон і один пілот, він, до речі, його президент нагородив, знищив два Б М П. Один Б М П він скинув в люк, влучив.
Ну так.
Він, він став, але зрозуміло, що там загиб екіпаж, або ну, він не може нікуди їздити. Приїхав інший. Почали чіпляти, він і іншого поклав, бо ціла машина.
Ну, якщо ти кажеш, це е, війна дронів, ну, потрібен не один фахівець. Є в нас такі спеці?
Да, і в чому, в, от зараз проблема не в тому, що у нас таких спеців немає, а в тому, що їх мало. І, а, і знову ж таки, це мова про те, от про еліту. Ким ми стали...
Ну так, так. Ну це ж не відосик запіліть, як кажуть, для Інстаграму чи Фейсбуку.
Да, про, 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 про військову еліту. Ми коли починали, ну, у нас крім автоматів не було. Зараз у нас створюється рота. Рота – це сто людей. Рота пілотів оцих Б П Л А. Ви розумієте, про що мова? У нас створюється рота людей. Там будуть люди, які будуть працювати на дронах-розвідниках. А будуть люди, які будуть працювати на дронах-коригувальниках, ну, щоб коригувати вогонь.
Так, так.
А, і дрони камікадзе. Тобто все це бригада Т Р О, от зараз потрібні люди. Ну, людина йде і думає, боже, як я заходжу. Це, до речі, мешканець Дніпра, він продавцем тут був, і він думав, боже, як, як я буду стріляти в людей, як я буду стріляти в людей. Він пішов добровольцем, але він не знав, як це буде. А тут ти сидиш десь на відстані, Скеровуєш, це цікаво виглядає, це як знову ж з футуристичного кіно, коли отакі окуляри величезні у людини на обличчі, він сидить в укритті і керує цією машинкою.
Ну так.
Він має його мета залетіти і знищити. І це все з іншого ракурсу, щоб точно було розуміння, влучив чи не влучив, знімає ще окремий дрон. Тому ми запрошуємо абсолютно всіх йти і... Ну, і, і да, виникає питання, да, потрібні інженери, які будуть е, ремонтувати, потрібні люди, які будуть налагоджувати всі ці системи.
В цю роту.
Да, да, да. І, власне, завдяки людям ми нам...
Я так розумію, ти зараз трошки агітуєш, так?
Я, я агітую, да. Це вже не той випадок, коли буде треба а, з автоматом і з лопатою пертися на, на ворога. Да? От як у нас було, а, коли ми пішли і треба було зайти, в, в ту ж лісосмугу зайти, просто у них під носом, під обстрілами окапуватися.
Ну так.
Це інша спеціалізація. Вона високотехнологічна, вона крута. І, до речі, що буде далі? Далі а, роль цих дронів буде підвищуватися. Це людина з цією професією, яка, до речі, якщо ви в сільському господарстві працювали, а це окремі навички, це великі дрони всепогодні, які літали, ну, то взагалі це карт-бланш. І, до речі, є ще одне питання, про яке, ну, багато хто сам собі задає, а де гарантія, що я опинюсь в цьому підрозділі, а не в іншому?
Ну, логічно.
Гарне питання, правда? А, так от, у нас, і це, ця система вже працює, вона вже працювала, спрацювала кілька разів на інших наших підрозділах. У нас є домовленість з командуванням, що всі, хто йдуть до нас, вони отримують перед тим, як іти в військкомат, вони отримують у нас спеціальний припис, відношення. Фотографують на телефон. Навіть якщо втратив, потеряв, ну, навчився, нікого ж спочатку не пускають.
Тобто чоловік повинен спер...
Да. І його, як крутого фахівця, а за ними йде а, полювання, намагається забрати і або забирає інша частина, він просто посилає фотографію цього документу а, до нас, і його забирають рішенням командувача. Тобто це рішення зроблено для того, щоб люди не боялися, щоб вони розуміли, що якщо я хочу служити там, ти будеш служити там, не в будь-якому іншому місці.
Ну, це добре.
І це а, крута історія. Якщо ви можете навіть а, задонатити на такі дрони, хочете, задонатьте тому підрозділу, якому ви хочете, щоб вони купили. Бо дрон – це інструмент, танк – це інструмент, а автомат – це інструмент для досягнення мети.
Ну так, так, так.
Але майстри, які ми з ними працюють, це люди. Люди найдорожчі, що у нас є.
Хочу запитати ще про медицину. Спілкувався з військовим медиком, і у цій розмові про фронтову медицину голос його звучав, як мені здалося, не зовсім переконливо і оптимістично. От що ти скажеш?
Медиків їх взагалі-то небагато а, пішло. Я знаю, що ну, якась частина медиків пішла. І знову ж таки, у нас зростає підрозділ. З медиками формується рота. Рота, знову ж таки, це сто людей. Для того, щоб там були і лікарі, які можуть надавати допомогу, і фельдшери, і медсестри, І навіть люди, які просто стануть парамедиками. І це мова не про те, що треба з поля бою витягати, а мова про формування підрозділів, які приймають поранених, яких вже вивезли. А, і а, в цьому сенсі це буде у людей, я не знаю, досвід величезний. Це однозначно завжди друга лінія, сто відсотків. Це друга лінія. Це туди, куди не долітають снаряди, не долітають міни. І там будуть робити стабілізаційні пункти. Закінчив е- медучилище, все, йди до нас. Ну, по-перше, це гроші. А хто казав, що це не важливо? Але е- це робота, е- на якій отримає, людина отримає практику, яку в цивільну, на яку в цивільному житті підуть роки. Ми стаємо елітними, але коли ми стаємо елітними і нам дають більш, більш, більш складні завдання, от ми раніше оборонялися, зараз ми а йде, йдемо у наступ, і ми знищимо ворога.
Ну, так завжди.
І ворог, до речі, тікає. І от, до речі, ще одна робота медиків. Да, медики лікують окупантів полонених. І у нас була історія, вона сталася днями.
Були випадки.
Да, там, ну, вже багато випадків було, коли вони атакували, наші відбили атаку, вони покинули поранених і відійшли. А ті, хто не міг, вони залишилися. І наші чекали ночі, да, наші чекали повної темряви, щоб полізти і забрати їх.
І що, покинули їх?
А, а обмінний фонд, бо, а витягати наших.
Навіщо?
Ну, ну треба ж це робити. І а, це було днями, це було два-три дні тому. Оця от наша елітна піхота штурмова, вона пішла, зайшла в, на позиції ворога, а, розібрала всі затяжки, замінування.
Вот, смотрите, пацаны. Стрела.
Ну, це час зайняло.
Э, скажи, слышишь?
Вони зрозуміли, що вони роблять, щоб ми і затримати наших цими мінуваннями, ну, і щоб нанести якісь поранення, якісь втрати.
Подожди, давай тут остановимся.
Наші не спрацювала жодна, наші все позня, познімали, акуратно зайняли, зайшли на ті позиції, кажуть, що позиції, от багато кажуть, що там росіяни, в них так все накопано, слухайте, в них там а, тотальні пляшки з сечею, лайно, і...
Ничего никто тут не проверял. Заходи. Ты с белым на шестом? Скажи ему, пускай пришлет сюда людей, чтобы собирали все это сено.
бо вони боялися вилізати. І, і вони в цьому жили, да? І там от заходять, там, там вже, ну, зараз тепло, спека, вони швидко починають специфічний запах від трупів. І думали, що один з них, ну, що всі померли. Коли один виявився живим, його покинули свої, вони могли його забрати, була можливість відійти, бо наші йшли довго, була можливість забрати, вони його кинули.
Тянем Алеша.
В нього вже ті поранені ноги чорніти почали.
Алеша, блядь.
Ну, це ж зайвий вантаж, тому тікалі, тікалі.
Ну, на наші цей зайвий вантаж потім тягли на собі три кілометри.
Алеша, улыбайся, тебе снимает камера.
Це по цим джунглям спочатку, а потім по цій вибитій території бігом на ношах, там шестеро людей тягнуть такі вона з тканини, дотягли, і наші лікарі рятували його. І да, це теж робота медиків. І да, лікували, нашим лікарі кажуть, що да, неприємно, що робити.
Це теж людина, і ця людина допоможе комусь повернутися додому врешті. Але головне завдання – це рятувати життя наших, і коли ми запрошуємо людей на анестезіологів якихось, хірургів, коли ми запрошуємо там медсестер, кожна людина, вона не просто додає нам сил, вона рятує mm-hmm. життя в буквальному сенсі. І що може бути більш благородним, ніж рятувати це життя?
Останнє запитання. <clears throat> Як тобі, людині, по суті, цивільної, взагалі, служба, як твоя творча вільна натура уживається із системою наказів, розпоряджень, який у тебе настрій зараз і, головне, який настрій у наших військових?
Я можу сказати, у нас от в чому кайф цієї ситуації нашої, тому що людина, яка хоче щось робити, у нас творчих людей дуже багато, вона це буде робити. Якщо людина з творчістю підходить і пропонує щось зробити, це я навіть не про себе, а от в тих, їй дають можливість реалізувати цей задум, спробувати. Люди, які... І от тут от виявляється історія, що той людина ініціативна, яка хоче щось робити, вона поїде на, в Британію, Францію, в Норвегію на курси, навчиться, отримає додаткові знання, отримає додаткову спеціальність. І в цьому клас. У нас служить один, да, у нас служить відомий в місті хімік, який допомагає ворогам вибухати, да, от якраз для тих самих дронів.
Ну, очі у тебе горять, я, я бачу.
Я не скажу, де він служить, але він у нас є. Це людина максимально високого фаху, це професіонал, це науковець. Людина, яка має фах, вона реалізовується саме за цим фахом. Якщо ви класний автомеханік, повірте, ви будете ремонтувати машини. Якщо ви класний інженер, ви знайдете себе в армії саме як інженер. І саме та можливість, що дають, не закривають очі, та нам пофіг, хто ти, йди. Ні, дають можливість реалізувати у в максимально професійному сенсі, саме це додає нашій армії сил. І от, і коли я роблю, хочеш зробити кіно про бригаду велике, роби. Хочеш зробити, а, щоб впізнавали, ну, особисто я поставив собі, після того, як я півроку просидів в окопах з людьми, да, я хочу, щоб людей впізнавали на вулицях, що це от він, да.
Ні, ну це важливо.
Да, ми йдемо до цього, і, і я думаю, ми до цього прийдемо. В багатьох вже впізнають.
Дякую тобі за бесіду, за те, що робиш. Ну, на все добре.
Перемоги всім нам.